Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали п'ять населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА за добу.
Внаслідок обстрілів у місті Куп'янськ постраждав шістдесятисемирічний чоловік. У селі Мирне Кіндрашівської громади постраждали шістдесятитрирічний чоловік і вісімдесятитрирічна жінка. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Два каба, чотири Б П Л А типу «Герань-два», один Еф Пі ві-дрон. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі пошкоджено два приватні будинки, господарську споруду, автомобіль. У Ізюмському районі пошкоджено ангари двох сільськогосподарських підприємств, трактор-причіп.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили п'ятдесят один оперативний виїзд.
За добу на Харківщині рятувальники загасили чотири пожежі, спричинені ворожими обстрілами в Ізюмському, Чугуївському та Харківському районах області. Протягом доби внаслідок влучання ворожих Б П Л А в селище Васищеве Харківського району, в селі Новоплатонівка Ізюмського району та в селі Клугино-Башкирівка Чугуївського району горіли лісові підстилки на площах чотири тисячі, п'ять тисяч та одна тисяча квадратних метрів відповідно. Вночі російські війська ворожим Б П Л А вдарили по селу Липчанівка Ізюмського району. Внаслідок влучання горів вантажний автомобіль та ангар цивільного підприємства на площі тисяча чотириста шістдесят квадратних метрів. Пошкоджено чотири одиниці техніки та три ангари. Постраждалих немає. Пожежу оперативно ліквідовано. Внаслідок побутової пожежі в селі Богодарово Ізюмського району загинула жінка тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. Там горів приватний будинок на площі шістдесят квадратних метрів. Ще одна людина постраждала. Причина виникнення пожежі встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто дев'яносто сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку українські підрозділи відбили п'ять атак ворожих військ у районах Вовчанська та Дворічної. На Куп'янському напрямку вчора відбулося п'ять атак загарбників. Наші оборонці відбили штурмові дії противника поблизу Загризового та в бік Петропавлівки і Нової Кругляківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.
Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну шістдесят ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною знешкоджено сорок три ворожих Б П Л А типу «Шахед», безпілотників інших типів на сході, півночі та півдні країни. тридцять п'ять збито вогневими засобами ураження, вісім локаційно втрачені подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у дев'яти локаціях, а також падіння збитих ударних Б П Л А у трьох локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Вночі ворог завдав серію ударів по Сумах. За даними Де Ес Ен Ес, російські безпілотники поцілили в нежитлове приміщення, спричинивши часткове руйнування покрівлі та подальше загоряння. Пожежа ліквідована. Також російська авіація вдарила по житловому сектору обласного центру. Пошкоджено оселі мирних жителів, багатоквартирний будинок та автомобілі. Рятувальники звітують, надана першочергова допомога людям та ліквідовано осередки горіння. Внаслідок нічної атаки безпілотниками на Дніпропетровщину зафіксовано влучання у селі Знаменівка. За даними ОВА, постраждав чоловік. Зайнявся приватний будинок та господарська споруда. Пожежа ліквідована, звітують рятувальники. Протягом доби ворог обстрілював ще кілька громад області. Є постраждалі та пошкодження. Під контролем Ер Еф знаходяться чотири села у Сумській області. За словами голови Сумської ОВА Олега Григорова, мова йде про населені пункти Новеньке, Басівка Юнаківської громади та Веселівка, Журавка Хотінської громади. Жителів цих сіл давно евакуювали. Загрози для цивільного населення немає, наголошують в ОВА. Тим часом в Росії заявляють про масовану атаку Б П Л А. Вночі вводили обмеження на роботу аеропортів. За даними ЗМІ, тимчасові обмеження на приймання та випуск суден стосувалися аеропортів Калуги, Нижнього Новгорода, Саратова та Тамбова. Російське Міноборони заявляє про нібито збиття дев'яноста дев'яти дронів. Уряд Швеції виділив Україні близько чотириста сорок трьох мільйонів євро на посилення обороноздатності. Про це заявили у Міноборони країни. Мова про внески в кілька коаліцій можливостей у рамках контактної групи з питань оборони України, коаліцію з розмінування, коаліцію дронів, коаліцію з безпеки на морі і коаліцію систем безпеки та управління ай ті. Також відомо, що Латвія передала Україні нову партію дронів. За даними ЗМІ, ще півтори тисячі бойових безпілотників доставляються з Латвії в Україну. Як повідомив міністр оборони Латвії Андріс Спрудс, дві латвійські компанії поставлять дванадцять тисяч безпілотників у першій половині року в рамках міжнародної безпілотної коаліції.
У Є С можуть скасувати тимчасовий захист для українців. За даними ЗМІ, Євросоюз активно обговорює можливу стратегію виходу з режиму тимчасового захисту, який діє для українських біженців із березня дві тисячі двадцять другого року. Нині відповідна директива чинна до березня дві тисячі двадцять шостого, проте вже дванадцятого-тринадцятого червня це питання винесуть на обговорення у Брюсселі. Відомо, що у кулуарах точаться дискусії, які можуть вплинути на долю мільйонів українців за кордоном. Велика Британія планує замінити тисячі мігрантів власними робітниками. Зокрема, уряд має намір підготувати сто двадцять тисяч будівельників, інженерів та працівників сфери догляду, намагаючись скоротити міграцію без загострення дефіциту кваліфікованої робочої сили. Як пише Bloomberg, Кабмін Кіра Стармера під керівництвом лейбористів вже запланував виділення трьох мільярдів фунтів стерлінгів, понад чотири цілих однієї десятих мільярда доларів США, на створення тридцяти тисяч нових місць для проходження навчань до завершення поточного скликання парламенту. Президент України Володимир Зеленський підписав відповідний указ, яким щорічне відзначення Дня сил спеціальних операцій перенесене на двадцять сьоме травня. Рішення ухвалене для вшанування мужності та героїзму воїнів у боротьбі за свободу і незалежність України. Як пояснює командування С С О, саме двадцять сьомого травня у дві тисячі чотирнадцятому році воїни полків спецпризначення майбутніх С С О разом з побратимами з інших складових сил оборони провели операцію зі звільнення нового термінала Донецького аеропорту і встановили прапор України. Значна частина українців втратить бронювання від мобілізації після двадцять восьмого травня. Про це повідомили в Мінекономіки. До двадцять восьмого травня підприємства зі статусом критично важливих повинні подати до відомства документи про діяльність філій та підтвердження права власності або оренди у щонайменше трьох областях. У разі затримки вони ризикують втратити право на бронювання працівників.
В одному з будинків Київського району працюють комунальники Харківводоканалу. Ремонтують пошкоджену ділянку трубопроводу зливової каналізації. Загалом в цій багатоповерхівці було замінено дванадцять метрів труб, розповідає начальник дільниці. Він зауважує, що до диспетчерської служби в період рясних опадів надійшло від мешканців району більш ніж сімдесят заявок.
Эти заявки мы виконували на протязі трьох-чотирьох днів. Всього по району було виконано і замінено трубопроводів більше тридцяти метрів.
Також було прочищено більше ста метрів зливової каналізації, додає спеціаліст підприємства.
Дані роботи не входять в перечень робот по технічному обслуговуванню систем. Ми їх виконуємо в аварійному порядку.
Ну, подожди, сними, что-то или не затянуто, или не закручено. А,
Однією ж з проблем, з якими стикаються комунальники, є відсутність мешканців у деяких квартирах. Труби потекли, а доступу до помешкання немає. І це ускладнює алгоритм ремонтних робіт, акцентує начальник дільниці. Інколи, говорить він, мешканців доводиться розшукувати не лише по Україні, а й за кордоном, щоб вирішити проблему. На цій же ділянці впорались швидко, каже Віктор Маслов, тож тепер полагоджені труби зливової каналізації будуть краще справлятися зі своїми функціями, що безумовно позитивно вплине і на комфорт мешканців будинку.
Не будуть заливатися квартири, не будуть заливатися підвали і так далі.
Начальник дільниці також зазначає, що трубопроводи в цьому будинку вже багато років, як і в принципі і всім трубопроводам в районі, стільки ж, скільки і самим багатоповерхівкам. Навантаження на труби велике, та ще й війна додала пошкоджень. Тож, каже, не дивно, що трапляються аварійні ситуації, але працівники Харківводоканалу, зауважує фахівець, намагаються вчасно ліквідовувати пошкодження. Яна Біляєва, Анна Зелінська, Олег Синицький, Андрій Паколов, Харків новини.
В Україні вперше стартував тиждень безбар'єрності під патронатом першої леді Олени Зеленської. І Харків не залишився осторонь. Саме тут торік запрацював перший в Україні департамент інклюзивної доступності та безбар'єрного середовища. Місто крок за кроком створює простір, де зручно всім, незалежно від фізичних можливостей, віку чи життєвих обставин.
Розроблено ряд технічних рішень щодо переоснащення реконструкції вхідних груп, безпосередньо налагоджена робота щодо звернень громадян, які сьогодні потребують допомоги саме в забезпеченні доступності. Сьогодні проводяться заходи щодо забезпечення доступності в укриттях. Ті укриття, які сьогодні будуються, вони забезпечені повністю засобами доступності. Сьогодні наші лікарні теж на дуже високий відсоток мають доступність і є такими, що, які можна назвати безбар'єрними. В Харкові зроблено дуже багато, як на мене, з цього приводу. Тобто в нас сьогодні сплановані безбар'єрні маршрути. Ми сьогодні завозимо в місто Харків транспорт, який сьогодні є низькопольним, про це сьогодні і засоби інформації говорять. Якщо відбувається якась реконструкція або нове будівництво, все це відбувається з виконанням державних будівельних норм. Інклюзія і доступність. Департамент сьогодні працює над наповненням мапи безбар'єрності. Це важливий такий напрямок, про який ми постійно говоримо.
Тому що це дасть можливість маломобільним громадянам орієнтуватися в міському просторі, використовуючи такий, такий електронний сервіс.
У межах тижня безбар'єрності відбулася презентація дослідження «Аудит доступності та привітності міста до ветеранів», проведеного благодійним фондом «Піксель». Цільова аудиторія – військовослужбовці та ветерани. Протягом січня і лютого дві тисячі двадцять п'ятого року дослідники вивчали, наскільки міські сервіси, послуги і інфраструктура зручні для тих, хто захищає Україну. Мета – почути голос ветеранів і зробити місто більш доступним для них. Під час дослідження виявили тривожні тенденції – зниження рівня шани та привітності до військових і ветеранів у суспільстві.
Ну, є для цього об'єктивні причини. На жаль, війна триває вже четвертий рік, є втома цивільного населення від цих всіх подій, є бажання абстрагуватись від військової тематики, жити спокійним цивільним мирним життям. І тому люди, ну, негативно починають ставитись, рівень дружності до військових знижується. Знову ж таки, події останніх місяців, історії негативні з діями представників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки теж внесли свій вклад в цей негатив і зниження дружності до військових.
Та водночас дослідження засвідчило й багато позитивного. Харківський транспорт зручний і доступний. Проблем із безбар'єрними тротуарами майже не фіксують. А окремою гордістю стали харківські ЦНАПи. Саме їх ветерани відзначили як приклад якісного сервісу і поваги.
Це наша гордість, нам є чим пишатися, оскільки всі люди, і включаючи військових, вони можуть користуватися сервісами високого рівня через такі моменти. А ну, по-перше, це нові ЦНАПи, облаштовані пандусами, широкими коридорами, ліфтами, зручні приміщення, електронна черга, швидке обслуговування, звичайно, послуги для ветеранів, зручна навігація, там великі зали і так далі, і так далі.
У межах тижня безбар'єрності в Харкові також провели семінар для працівників обласного управління пенсійного фонду. Його організував Департамент інклюзивної доступності. Говорили про головне – як зробити соціальні послуги, зокрема пенсійні, доступними для всіх. І не лише фізично. Бо сьогодні безбар'єрність – це ще й доступ до інформації, цифрових сервісів і повага до потреб кожної людини.
В пенсійному фонді на сьогодні всі послуги, які надає пенсійний фонд, а це і реєстрація наших працюючих, і реєстрація внесків до пенсійного фонду, адміністрування їх, також і виплата лікарняних листків, і на сьогодні це житлові субсидії, пільги, Це ведення реєстру застрахованих осіб, оцифрування трудових книжок, в тому числі важливе значення має. Також це і розслідування нещасних випадків на виробництві. Ну, знову ж таки, призначення пенсій, призначення виплата пенсій, призначення соціальних допомог. Тобто всі ці послуги можна отримати, не виходячи з дому. Так всі, всі, у кого є доступ до інтер... мережі інтернет, отримують електронні ключі, в тому числі знаходячись за кордоном.
Безбар'єрність у нас і інклюзивна доступність – це не тільки вхідні групи, пандуси, а це в першу чергу повага один до одного, рівність можливостей, які повинні отримувати всі мешканці нашої громади.
Анна Зелінська, Олександр Іванов, Станіслав Гришко, Олександра Панченко. Харків. Новини.
Вони надихають інших своїм прикладом, демонструють стійкість, креативність і бажання розвивати місто навіть у найскладніші часи. У Харкові відбулося нагородження переможців та лауреатів конкурсу «Молода людина року» серед представників Шевченківського та Індустріального районів. Конкурс проходить не одне десятиліття для підтримки обдарованої та талановитої молоді задля відзначення її вагомих досягнень у виробничій, науковій і творчій діяльності, а також в різних сферах суспільного життя нашого міста. Артем Кочергін – артист-вокаліст Харківського академічного театру музичної комедії, учасник волонтерської бригади діячів культури, які проводять концерти для військовослужбовців Збройних сил України, вперше взяв участь у конкурсі «Молода людина року» і став переможцем у номінації «Культура та мистецтво».
Ми просто представляли те, що ми робили протягом останніх декількох років. Беззаперечно, сюди, в цю номінацію, саме в мій перелік робіт, який я робив, сюди входили і прем'єри театральні, і гастролі, і волонтерська діяльність, якою ми займаємося з театром нуль п'ятдесят сім, з ха те ем ка, з Харківським академічним театром музичної комедії. Ми їздили до військових, до волонтерів, в госпіталі, ну і, власне, і сам потрошечки волонтерю, наскільки є на це змога. Кожна молода людина в Харкові, яка заслуговує це мати, я хочу сказати про всіх молодих людей в Харкові, їхню роботу потрібно відмічати, говорити про те, що вони вміють, можуть і добре, що вони це роблять. В силу цих обставин, які нас зараз оточують, не вистачає певної маленької мотивації. Нехай це буде такою маленьким, маленьким поштовхом до того, щоб люди ще і ще більше робили для користі Харкова, перш за все, ну і, звичайно, для себе. Тому цей конкурс – це як, знаєте, щабель, на який виходять молоді люди, ну, будь-які представники, від якого можна відштовхуватися далі. Це дає сили рухатися вперед.
Участь молоді у конкурсі важлива для їх особистого зростання, бо перемога дає відчуття впевненості у власних силах та в тому, що молода людина рухається у правильному напрямку. Євгенія Анфарович вже має безліч подяк за свою професійну діяльність та громадську роботу. Але перемога у районному етапі конкурсу «Молода людина року» стала для дівчини здійсненною мрією, до якої вона прагнула не один рік.
Це моя зіронька, знаєте, такий невеличкий, але приємний бонус, підтверджуючи мою діяльність. І я дуже б хотіла, знаєте, щоб подальше це служило також молоді подаватись на цей конкурс і бути таким прикладом, напевно, для цього всього, щоб більше більше молоді знала і отримала такі нагороди. Я також займаюся молодіжною політикою, розвиваю молодіжну політику. Я є зараз координатором освітніх проєктів від ЮНІСЕФ, і ми розвиваємо молодіжні центри в Харкові та області. І тому можна сказати, молодь для молоді, і це сама підтримка такої ініціативи.
Конкурс охоплює одинадцять номінацій від культури, науки та спорту до підприємництва, волонтерства і громадської діяльності. Тут є місце і школярам, і студентам, і молодим науковцям, і тим, хто вже реалізовує себе у професійній сфері. Ольга Єрошенко, викладач Харківського університету радіоелектроніки, доктор філософії, стипендіатка Кабміну України для молодих вчених. У свої роки вже має чимало як наукових, так і громадських здобутків, за що й здобула перемогу у номінації «Громадська діяльність».
Я наразі є викладачем Харківського національного університету радіоелектроніки, кафедра електронних обчислювальних машин. Я є секретарем вченої ради факультету, виконуючий обов'язки голови ради молодих вчених і заступник голови ради молодих вчених при ХОДА. Тому я працюю з різноманітними організаціями, проводжу різні заходи, що пов'язані з наукою і молоддю в університеті, і також у Харківській області.
Наскільки такі конкурси вони потрібні?
Потрібні. Я коли подавала заявку, я не думала, що я взагалі буду лауреатом, а я перемогла. Тому я дуже рада.
Підтримка молоді – один з ключових пріоритетів міста. Участь у конкурсі – це не лише визнання, а й сильний мотиваційний поштовх, впевнені організатори. Для багатьох юнаків і дівчат це перший крок до великих змін, а для Харкова ще одне підтвердження, що його майбутнє у надійних руках.
Цей конкурс проходить вже двадцять один рік, і це дуже важливо зараз підтримувати молодь. І Харківський міський голова Ігор Олександрович Терехов, і Харківська міська рада завжди підтримує молодь, підтримуємо їх як і в науці, так і в спорті. Зараз дуже важливо підтримувати молодь, мотивувати молодь, щоб вони розвивалися і прославляли наше місто.
Цьогоріч свої досягнення на конкурс представили понад три сотні активних, талановитих і небайдужих молодих харків'ян. У районному етапі вже визначили майже півтори сотні лауреатів і переможців. Наразі триває міський відбір і вже до кінця червня стануть відомі імена тих, хто отримає найвищу відзнаку. Попри всі виклики, харківська молодь продовжує творити, досягати і надихати. Саме такі люди формують нову історію міста сильно, гідно і сповнено віри у майбутнє. Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Олександр Уваров. Харків новини.
У самому серці харківської підземки знову звучить музика. І з кожною нотою до платформи стікаються все нові й нові слухачі. Хто з прогулянки, хто з роботи, а хто випадково. І ось невдовзі станція «Історичний музей» перетворюється на сцену, де головна роль у військового оркестру п'ятої Слобожанської бригади Нацгвардії України. Тут нема м'яких крісел і квитків, але є дещо куди цінніше – емоції, щирі посмішки та відчуття життя.
Я їхала після робочого дня, після такого важкого тижня. Я вийшла з вагону і я почула музику, я почула живу музику. Ви знаєте, ну мені це подобається. І ось зараз я відчуваю, знаєте, така розрядка. Чудові, гарні голоси, виконання, майстерність, репертуар. Це дуже класно. І це надає дуже важливу і глибоку, потужну підтримку саме для того, щоб ми могли рухатися далі.
До душі, каже пані Ольга, їй припали всі композиції, що вона встигла почути. Однак одна все ж зайняла особливе місце у серці пасажирки.
Гуцулка Ксенія – це класика, це танго, це до душі.
Однак однією гуцулкою не обійшлося. На станції звучала й добре знайома «Червона калина», і мотиви Леді Гаги, і навіть ритми дев'яностих. Та це лише невелика частина репертуару. Музики кажуть, намагаються грати все від народної творчості до джазових композицій. А ще не бояться експериментів, тому часто подають знайомі мелодії у несподіваному звучанні. Усе для того, аби приємно вразити глядача. І, як показує реакція аудиторії, у артистів це добре виходить.
Так випадково, але настрій піднявся дуже чудово.
Ми просто їдемо погуляти в парк, в центр і випадково потрапили на концерт. Неочікувано дуже. Приємно, гарно, що все так радісно. Це ж метро, тут безпечно, і люди ходять, чекають на поїзд, можна послухати приємну музику.
За словами самих глядачів, такі концерти у безпечному просторі нині не втрачають своєї актуальності, адже дають можливість жителям прифронтового міста усміхнутися, згадати гарну пісню чи навіть потанцювати. Тож, підсумовує аудиторія, подібні ініціативи дійсно потрібні.
Думаю, дуже потрібні, особливо для нашого міста прифронтового. Це дуже гарно.
Цього дня щедрі оплески лунали й для Інеси. У ролі солістки саме з цим колективом вона виступає лише вдруге, але вже встигла підкорити серця слухачів. Загалом для багатьох харківських митців доєднатися до оркестру п'ятої Слобожанської – справжня честь, але потрапити до нього вдається далеко не кожному. Інеса ж стала однією з тих, хто це зробив. Після вимушеної творчої паузи на початку повномасштабного вторгнення для неї це повернення стало особливим і надзвичайно гордим моментом.
Така концертна діяльність моя була трішечки на паузі. І коли мене запросили, Ну, я вам скажу, я дуже рада була. По-перше, виступити, подарити е, добрі, позитивні, гарні емоції. Ну і з такими крутими професіоналами. Я дуже горда, я пишаюся тим, що я маю таку можливість виступити з таким оркестром. Люди щасливі, люди посміхаються, люди співають. Значить, ми до них достучалися.
Концертні програми в метрополітені для всіх охочих оркестр організовував від самого початку широкомасштабного вторгнення на новорічні та різдвяні свята. І хоча тоді Харків був майже порожнім, поодиноким наляканим мешканцям надзвичайно гостро бракувало світлих емоцій.
Отак от і з'явився оцей от проект «Разом до перемоги», який дуже підтримав Ігор Терехов і Департамент культури Харківської міської ради. Два роки пройшли, але ідея сценічних майданчиків, вона залишилась, і також Департамент культури міської ради Ігор Терехов вирішили, що це буде не кожного дня, а один раз в неділю, в п'ятницю. І от приїжджає потяг, людині потрібно пересісти і десь їхати, у неї справи, у неї її когось хтось чекає. Але вона затрималась буквально на одну пісню, на... отримала гарний настрій і поїхала собі далі.
Звук трембіти лунає, а що серце кохає, Бога є мовча.
Такі заходи повинні бути, тому що багато поверталось дорослих, багато дітей є, переселенці також, які у себе вдома, у яких вже й домівки немає, але вони займались там творчістю, вони приїхали до нас, продовжують займатися хореографією, вокалом, театром, і їм хочеться виносити це не тільки на малий, на малий формат, а щоб їх побачили і інші. Тому я дуже маю надію, що нас будуть продовжувати запрошувати, і цей проект «Разом до перемоги» буде йти до самої нашої перемоги.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Україну, бо в нас іншої нема.